Одне із культових місць на курорті – це статуя Ісуса Христа на Гошівській горі, але відео поки що не про це. Зараз ми зустрінемо потяг Київ-Трускавець, а вже пізніше тоді піднімемось на цей оглядовий майданчик біля статуї і покажу вам, як виглядає зараз вранці Трускавець. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в Трускавці, зустрічаємо гостей міста. Подивимось, скільки людей приїхало перед святами на курорт. Сонце ще, бачите, десь там за хмарами, але воно вже зійшло. Ранок на курорті, тепло, плюс 20, і сьогодні, друзі, знову очікується спека більше 30 градусів на курорті. Таксисти вже зустрічають людей. Ну, не тільки таксисти, також є, бачу, хтось, можливо, своїх друзів, родичів чекає. Ну, а хтось пропонує житло. Ну, якщо пропонують житло, значить ще є вільні місця на курорті. Минулого року в липні то таких місць не було, і тут на вокзалі також ніхто нікого, ну, зустрічали, але не пропонували житло. Вже житло було заброньоване. Я навіть не знаю, друзі, чи зараз хтось їздить на відпочинок без заброньованого житла. Я думаю, що вже таких людей немає, що так не ризикують, замовляють наперед. Зараз дуже багато є різних сервісів, де можна забронювати це житло. Ну і ви запитували в коментарях, щоб розповісти про ціни в приватному секторі. Окремо, друзі, зніму для вас відео, розповім, де близько біля бювету є, ну, де здаються будинки, квартири там чи кімнати. Все розповім, але десь в наступних відео. Гарно виглядає ранковий Трускавець. Раніше в київського потяга було набагато більше вагонів, зараз тільки 7 і кажуть, що немає плацкарту. Це все СВ і купе тільки. Ну, людей приїхало чимало, але пишуть люди в коментарях, що є проблема купити квиточки на курорт. Знаєте, цим поїздом зручно їхати з Києва. Ввечері сіли, зранку вже приїхали на курорт. І так само практикували два рейси з Києва до Трускавця. Один відправляється зранку, приїжджає ввечері, і ввечері їде з Трускавця, а інший з Києва. Бачите, ввечері виїжджає і зранку приїжджає на курорт. Тому класно їхати цим поїздом до Трускавця, а іншим, який там, ну, він через день курсував раніше, не знаю, як зараз, а іншим було зручно їхати з Трускавця ввечері. Ви маєте, знаєте, один день цілий в запасі. 2 дні тому знімав відео про санаторій Шахтар, санаторій Карпати. Там є, бачу, багато коментарів по цих санаторіях. Ну, кажуть, якщо, бо я там запропонував, щоб встановити літній басейн на території санаторію Шахтар, то люди почали писати в коментарях, що відповідно зразу ціни збільшать, хоча вони і так високі, і збільшать їх ще. Ну, бачите, друзі, ціни високі, а з липня місяця Ціни практично майже в кожному санаторії, готелі Трускавця ще будуть зростати. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це з попитом пов'язано. І також ви запитували в коментарях, чи для учасників бойових дій діють знижки. Ну, є санаторії, готелі, ви заходьте на їхні офіційні сайти і там все написано, який санаторій скільки відсотків дає знижку. Ну, приблизно від 10 до 15% діють знижки для учасників бойових дій або їх сімей. А праворуч за цією колією там чекає вас автобус до Східниці. Завжди, коли приїжджає любий потяг, автобус на місці. Бачите, служби таксі. Також є трансфери з різних санаторіїв, готелів. Бачив, тут стояли вже трансфер з Карпат і з Молдови. Ну, також приїжджає з Перлини, Прикарпаття. Люди поспішають. Бачите, хто забронював, наприклад, номери десь тут Аркада, Арніка або Оріана, це дуже близько тут. Оріана це взагалі 50 метрів, Аркада десь 100, ну і Арніка, напевно, 150 метрів від залізничного вокзалу. Людей багато приїхало. Я думаю, що якби було більше вагонів, приїхало ще більше. Звісно, що це не всі люди, які приїхали у Трускавець на відпочинок. Частина з цих людей поїде у Східницю, частина хтось приїхав просто додому на вихідні. Тому не всі люди приїхали на відпочинок. Ну і вертаючись до коментарів про санаторій Карпати, дійсно гарна, чудова територія. Гарно це все там цвіте в ландшафтному парку Підгір'я, тому, друзі, якщо ви приїхали на курорт, в Трускавці є два курортних парки. Ну, один курортний парк називається Адамівка, а інший ландшафтний парк Підгір'я на території санаторію Карпати. Там вхід безкоштовний, раніше там ще було етнокафе Гражда, зараз воно на реконструкції написано, ще не працює. Ну, під час війни воно взагалі ні одного дня не працювало. Зараз ми спускаємось провулком Тихий, обійдемо по вулиці ще річки і потім підемо до статуї Ісуса Христа, як я і обіцяв. Бачите, у Трускавці переважає отакі от зелені огорожі. Досить красиво. Ну, звичайно, потрібно багато праці докласти, щоб такі огорожі гарно виглядали, але у Трускавці таких дуже багато. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Аркада. Бачите, люди вже не сплять, хтось зранку сидить на лавочках, можливо, чекають вже на сніданок.
Праворуч від нас знаходиться готель «Оскар». Зараз я його покажу вам з передньої частини. Ну, і якщо біля автомобілі є біля готелю, значить є люди і на відпочинку. Ну, в спеку, знаєте, в день дуже мало людей ходить по місту, а вже ближче там після 19:00 люди поп'ють водички, повечеряють і виходять послухати музику десь біля якогось ресторану, або піти в ресторан, піти на морозиво, в кав'ярню, чи просто прогулятися курортним містечком, тоді вже спека спадає. Ну, вчора ввечері досить багато було людей. Вулиця Тараса Шевченка, майдан Кобзаря. Ось так виглядає готель «Оскар». Є біля готелю автомобілі, значить і є люди на відпочинку. А прямо перед нами знаходиться новий апарт-готель. Він ще не відкритий, там ще тривають ремонтні роботи, але я думаю, що там кілька місяців і вже цей апарт-готель запрацює. Тільки подивіться, яка кількість кондиціонерів тут знаходиться на цій будівлі. Читаю коментарі, і вже люди пишуть, що відпочивали в готелі 365 і вже скористалися оцим літнім басейном, досить гарно. І навіть не хотілося їхати вже додому. Хотілося продовжувати відпочинок. Ну, бачите, літо таке. Також ви писали в коментарях, чи в Трускавці є озера. В Трускавці самому в місті озер немає, а вже за межами міста є. По дорозі, як їхати до Борислава, це від центру курорту 2 кілометри приблизно. Люди туди ходять пішки, хто не має змоги там поїхати, або їдуть автобусом. Автобус там також їде до Соснового Бору, і там вже пішки пройтися там метрів 300-400 не складає проблем. Або ще є озеро в селі Доброгостів, це приблизно 5 кілометрів від Трускавця. Якщо там потрібно тільки їхати автомобілем, ну, дорога бажає бути кращою. Ну і ще є при в'їзді в Трускавець, якщо з Дрогобича, є козацький хутір. Там можна позасмагати, поплавати, хто знає, там біля готелю «Візит». А ми зараз йдемо, друзі, вулицею Річки. Прямо перед нами там знаходиться піцерія «Дворик Лева». До речі, є цікава інформація. Набирають людей, ну, персонал, і піцайол там набирають, і офіціантів. Кажуть, що мають відкрити ресторан «Дворик Лева». Це приємна новина. Дуже смачна раніше там була піца на дровах. Не знаю, ну але це, знаєте, піца, мені здається, що це залежить від майстра, який її робить. Ну і тут зразу біля залізничного вокзалу знаходиться ще промисловий ринок, який також знаходиться біля Дворика Лева. Зараз ми перейдемо на вулицю Воробкевича.
Перехрестя вулиці Річки і вулиці Воробкевича. І ця вулиця веде прямо до залізничного вокзалу. А ця до вулиці Стебницької. Дворик Лева, промисловий ринок. Ну, вже практично на залізничному вокзалі немає нікого. Люди роз'їхалися, трансфери від готелів санаторію також майже вже всі роз'їхались. Бутіки ще зачинені, ще рано. Трускавець прокидається ближче до 10-ї години ранку. Ну, ще, бачите, і таксі роз'їжджаються. Навіть деякі таксі їдуть без пасажирів. Багато людей, бачите, йде пішки. Комусь, можливо, недалеко, та й не важка валіза, тому може пройтися Трускавцем ранішнім, поки ще немає спеки. Їде трансфер до санаторію Молдова. Цікаво, чи є люди. Неймовірно, друзі, ні одної людини. Я думав, що оці трансфери приїжджають на залізничний вокзал, вони знають, що там має приїхати хтось тим чи іншим потягом. А ну, бачите, він, напевно, приїжджає завжди і не знає, чи буде хтось, чи не буде. Ну, бачимо, оця газель порожня, сам водій. Ну і бачу, їде також трансфер до санаторію Карпати. Багато людей приїжджає на відпочинок на власному авто, бачите. Ну, в санаторію Карпати ніби хтось там є. Вікна затемнені, недобре видно. Але мені здається, що хтось там поїхав. А ми вже, друзі, знаходимось біля статуї Ісуса Христа на Гошівській горі. Мені здається, що найкраще місце у Трускавці, куди варто сходити, подивитись. Особливо тут, знаєте, красиво зранку, після дощу, коли гори димлять, і в вечірній час, коли заходить сонце. Краса тут неймовірна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Краса неймовірна, видно Карпати, видно вітряки, вітрову електростанцію. Будується житловий комплекс «Мрія», видно кран. Видно всі санаторії, бачите, Ріксос, Міротель, видно Кристал, Алмаз.
Видно карпатську столицю, найвищий будинок у Трускавці, який поки що продається. Більшу частину курорту видно звідси. Бачите, є такі лавочки, гарна територія. Дуже багато тут квітів висаджено, є троянди, які вже цвітуть. І є тут навіть лаванда. Дивіться, які гарні квіти біля статуї. Цікаве місце. Особливо, кажу, зранку, ввечері або після дощу. В спеку тут дуже спекотно. Ну, мається на увазі в обід. В обідню пору. Тому, друзі, якщо надумали, краще йти сюди або зранку, або ввечері, або, як я сказав, після дощу також цікавий стан природи. Подивитися. Краса неймовірна. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!